Австралієць вітає всіх, і це ПВЗ. Нічого такого не подумайте, це рослини проти зомбів. До речі, не зважайте на мій нікнейм. <laughs> Я впевнений, це гра мого дитинства, вашого дитинства. Давайте вже підемо убивати зомбі. Тут уже зомбі вилізає. Зомбі проти рослин. Я, до речі, постійно кажу зомбі проти рослин, хоча правильно рослини проти зомбі. Та й взагалі яка різниця? Я можу взяти рослину і посадити її тут. Все. Тут у нас падає сонце, ще одне сонце, і я можу посадити ще одну рослину. Поїхали. І тут уже пішли зомбі. Ну, перші левели вони завжди максимально легкі, абсолютно в усіх іграх. Це просто база. Тому що, ну, це логічно, якщо гра буде важка на початку, в неї буде важко зайти. Ну, розпочати грати нормально. Садимо ще одну рослину. Іде вже по два зомбі. Це фінальна хвиля, так? Все. Ми отримали нову квітку. Боже, я так кажу, ніби я в це не грав, а я в це грав тисячу разів. Я, можливо, десь 2 чи 3 рази проходив цю гру. Так що це просто easy, це просто для мене максимально легко. У нас уже є три ряда, по яким будуть йти зомбі і по яким ми повинні садити наші рослини. Все, садимо ще одну квітку. Садимо останню квітку. І зараз ми будемо садити горохостріли. І так, звідки йде зомбі, значить сюди і садимо. Садимо от сюди, наступний горохостріл. Буде смішно, якщо зомбі піде. Зомбі пішов відси. Окей. Все. Садимо. І зараз уб'ємо цього зомбі. І садимо ще одну квітку. Ще один горохостріл. Хоча це не квітка, це рослина просто. Копимо сонце. І ще чуть-чуть і буде фінальна хвиля. Не знаю, як ви, но у мене екран ось такий. Це дуже і дуже незручно, чесно. Так, садимо горохостріл. Давайте пошвидше мені сонце. Окей. Звісно, на жаль, у мене не вийшло посадити ще один горохостріл. Так би було максимально симетрично, але level ми пройшли. І отримали ми черешню. Це, до речі, виходить уже ягода. Но я її, кстати, ніколи не використовував, чесно, ніколи. Просто, мені здається, її функціонал досить обмежений. Можна посадити уже горохостріл, щоб убити зомбі. Зомбу. Хлопче, куди ти лізеш? Мені треба ще 50 сонця і садимо горохостріл. Дивимося, як ми вбиваємо зомбі. От сюди. Давайте далі ми поставимо другий ряд Sunflower. А, ні, тут же ось цей чел з каскою. Ну, значить, зробимо ось так. А тут посадимо Sunflower.
Ось так. І садимо ще ось так. Садимо sunflower сюди. І зараз треба буде поставити ще один горохостріл. Все, садимо горохостріл. Ми встигнемо його вбити чи ні? Ну, повинні. Давайте тут ми поставимо черешню. Мінус 2 зразу. Остання фінальна атака зомбі. Так, а, блін. Ще причина, чому я не люблю черешню, це із-за того, що в неї довга перезарядка. Це великий мінус. Давайте ми тут Ні, давайте вже не будемо садити, щоб все виглядало естетично, мінімалістично, коротше, дуже і дуже класно. Так, далі я отримав біб, бульбу. Це вроді не картопля. Чи це картопля? Мені цікаво, це картопля? Так, стоп, чому я не посадив? Я зразу повинен був посадити sunflower. Це вроді просто горіх. Сюди, сюди, сюди. Коротше, якщо щось, то я вже до того моменту просто черешню поставлю, щоб його вбити. А поки що буду просто садити усе. Садимо ще один ряд. Мені ще треба чуть-чуть, ще 25, все. Bye-bye. Дайте мені швидше сонце. Горохостріл. Ставимо перший горохостріл. Можна зразу, до речі, бульбу ставити. Поставимо от сюди. Щоб можна було поставити ще один ряд горохострілів. От сюди. Хлопче, куди ти лізеш? Ану назад в землю. Я ванга, я ванга, я знав. Я знав, що тут будуть. От коли ви будете дорослими, ви так же зможете, а? Сюди ставимо і сюди картоплю. Убитий. Ще цього треба убити. Так, чел з конусом іде. Давайте ми краще от сюди поставимо, щоб пошвидше убити чела з конусом. Ставимо останній горохостріл ось на цьому ряду. І ще 4 горохостріли мені потрібно побудувати. Давайте швидше мені сонце. Де сонце? Ось. І ще, будь ласка, 25 сонця мені, щоб я міг поставити бульбу. Ставимо горохостріл сюди. Картоплю сюди ставимо, хоча це горіх, але неважливо. Я впевнений, всі казали, що це картопля, а не горіх. Для чого взагалі називати це горіхом? Це ж картопля. На ній написано. Так, дайте мені ще 50 сонця, будь ласочка. Ось, все. Спокійно. Давайте краще сюди поставимо, тому що тут багато зомбі. І ось так. Просто все ідеально і дуже симетрично. Я сподіваюся, не тільки я будував все ось так. Я сподіваюся, не тільки я перфекціоніст. Ми дістали лопату. Олександр, це ви? Ну ми можемо забирати рослини таким способом. Я це тисячу разів грав, я це знаю. Тепер ми просто будемо метати в зомбі potato. Все, це перемога. Далі ми отримуємо міну. Міну я, до речі, також рідко коли використовую, хоча вона досить класна. Міна досить класна, в дійсності міна дуже і дуже класна. Садимо sunflower зразу сходу, щоб не втрачати час. Sunflower номер 2, сонечко і sunflower номер 3.
І що ми зараз зробимо? Ми зараз просто зробимо ось так. Зомбі поки дійде, міна вже повинна буде вирости. Хоча, до речі, це може бути і маленькою проблемою, тому що я трохи розтягую гру, але... Ну, вибачте мене, вибачте, вибачте мене. Я не туди поставив, просто я не туди поставив. Йо-моє. Тепер, як буде проходити наша оборона? Тут будуть в два ряда горохостріли. На цьому ряді будуть potato, горіхи, а на цьому будуть міни. Так, робимо ось так. Тут зразу ставимо ось це і ось. Ні, не смій їсти. З'їв, він все ж таки з'їв, падла. Падла, він все ж таки з'їв. Це нечесно. <laughs> Для чого я садив тоді? Так, чел уже попригунчик до нас іде. Срочно ось так і ось так робимо. Це просто супер-мега оборона наша. Ще один горохостріл ставимо. Так, перескакуй, Sunflower. Тебе ми видаляємо зараз, вибач, вибач, братан. Так, і сюди, тому що тут чел з конусом. Це ГГ, як справився. Ледве-ледве. Перескакуй, все. Щось з моєю обороною сталося не так. Я чуть-чуть не порахував. Ось так, щоб все було дуже і дуже симетрично, знаєте. Боже, така залипательна гра. Скільки років я в неї не грав, а все одно вона прекрасна. Тепер ми маємо снігового горохостріла. Наступний level Локс. Ну чому я поставив собі такий нікнейм? Я чисто по приколу поставив цей нікнейм собі. Нічого не подумайте, мені просто було лінь писати "австралієць" на англійській мові, це довго. Сьомий level пройдено. Я його називаю зомбоїд. Ну і чесно кажучи, на цьому у мене все. Я вже граю півчас, з мене достатньо. Дякую всім за увагу. До побачення.